Вітаю всіх! Ну що, карта дня двома картами. Перша. І давайте друга карта. Ну що, дивимося. Карта номер 1. Що у вас тут? <laughs> Король кубків. День такий, я б сказала, своєрідної насолоди, можливо, такого моменту емоційності, можливо, моменту трішечки хитрини. Але я б сказала, що день по кубкам він взагалі дуже часто насичений багатьма людьми. А кубки – це дуже часто про розмову, кубки – це дуже часто про взаємодію з людьми, коли ми щось говоримо, нам щось говорять. І при цьому ми, якщо буде коректно обидва, відчуваємо себе легко. Король кубків ще говорить про необхідність приділити увагу власним емоціям. Я б сказала, навіть не просто емоціям, а в контексті задоволення. Отже, якщо ви планували, як приклад, ввечері провести, ну, наскільки це можливо, спокійно вечір, надавши собі десь відпочинок, десь момент в задоволення своїх страстішок, чому би і ні, то зробіть це. Тому що, по-перше, ви цього потребуєте, а по-друге, цей день він є якнайкращий для відкриття емоційних станів. Ну, а ще для когось може бути повною неочікуванкою, що хтось скаже, що ти мені подобаєшся, а можливо, і я кохаю тебе. Тож на цьому перша карта, дякую. Йдемо до другої карти. Перевернутий туз мечів. Друга карта. Дірзаєм, біжим, не зупиняємося. Чому? Вам показують, що день, який не матиме перешкод. От якщо ви самі собі їх не створите, їх не існуватиме. При тому буде таке враження, наче ви як, не знаю, той Мерлін, який може матеріалізувати все із цього світу, як із простору. От ви подумали, я запізнююсь там, як часто я провожу на приклади, на роботу, от що мені робити? І тут знайомий їде на машині, сигналить, сідай, я тебе підвезу. Ви всього лиш подумали. В когось може програтися таким моментом, коли ви не знали, як підійти до якоїсь справи, до якоїсь людини або до якоїсь можливості. І от саме цей день він дає такі вікна, назвемо це так, коли ви можете, відчинивши чи відкривши їх, подолати ці перешкоди, а можливо, у когось і двері. Буває по-різному. Ну і ще перевернути туз мечів – це про те, коли не закриваємося від можливостей і від людей. Тому що, по-перше, скоріш за все, вам це не вдасться, а по-друге, що, розумієте, вам рекомендовано в цей день бути більш відкритими. Можливо, цей день буде повен нової інформації і цікавих знайомств. То який сенс від них закриватися? Тож на цьому всім дякую за перегляд і, як завжди, бережіть себе.